У цьому відео ми розглянемо, які порушення часу існують у баскетболі. У баскетболі розрізняють чотири види порушення часу. Перше порушення – правило 24 секунд. Гравці команди, яка атакує, починаючи з моменту, коли вони заволоділи м'ячем, мають 24 секунди на те, щоб забити м'яч з гри. Якщо до кінця 24 секунди команда все ще не виконала кидок, суддя дасть свисток і передасть м'яч іншій команді. Якщо кидок виконано, але м'яч не торкнувся кошика, відлік 24 секунд не припиняється. Однак, якщо м'яч торкнувся кошика і команда, яка атакує, забрала відскок, то вона отримує ще 14 секунд на атаку. Друге порушення – правило 8 секунд. Коли команда отримує м'яч на своїй половині поля, в тому числі після втрати його суперником, то у неї є 8 секунд, щоб перевести м'яч на половину поля суперника. Третє порушення – правило 5 секунд. Воно діє у трьох ситуаціях. По-перше, у ситуації вкидання ауту у гравця є 5 секунд, щоб передати м'яч партнеру по команді. По-друге, якщо гравець знаходиться з м'ячем в руках і проти нього активно діє суперник на відстані до 1 метру, то у цього гравця є лише 5 секунд на те, щоб зробити передачу, виконати кидок або почати дриблінг. По-третє, правило 5 секунд діє і при виконанні гравцями штрафних кидків. Але, зазвичай, судді не прискіпливі в таких ситуаціях. Четверте порушення – правило 3 секунд. Гравець команди, яка атакує, не може залишатися без м'яча у прямокутній зоні під кошиком довше 3 секунд поспіль. Після 3 секунд гравець повинен вийти обома ногами за межі цієї зони, перш ніж повернутися назад. Порушенням не вважається, якщо гравець рухається для виходу з 3-секундної зони. Або якщо хтось із команди робить кидок наприкінці цих 3 секунд. Покарання за всі ці порушення є перехід володіння м'ячем до команди суперника.